Вибрати правильну кімнатну рослину може бути складно. Існує тилландсія, епіфіти, різні види потосу, сукуленти і багато іншого. Фрізл Сизал-це сукулент, який став дуже популярним кімнатною рослиною в багатьох будинках і квартирах. Але що робити, якщо ця рослина раптом починає гинути? Альбука Спіраліс, також відома як кучерява альбука, є досить примхливою рослиною. На його зростання або в'янення впливає багато факторів. Зазвичай ці рослини вирощують у горщиках вдома, тому важливо врахувати кілька ключових моментів, щоб зберегти їх здоровими. Хоча причин загибелі фризл сизалу може бути багато, ми розглянемо найпоширеніші і легко переборні. Давайте розберемося, чому ваша альбука спіраліс може гинути. Чи справді ваша рослина гине? Спочатку варто задати собі питання, чи дійсно рослина вмирає. Цей сукулент впадає в період спокою після цвітіння, яке відбувається навесні та влітку. Після того, як він відцвіте, кінчики листя можуть почати буріти, це нормально. Просто рослина витрачає всю енергію на цвітіння. Коричневі кінчики також можуть бути наслідком переливу або недоливу, про це поговоримо далі. Якщо полив був правильним, то, швидше за все, це просто природний цикл життя рослини. Сімох причин загибелі фризл сизала. Як і у більшості рослин, причини в'янення можуть бути різними. Хороша новина полягає в тому, що з альбукою спіраліс найчастіше проблема полягає в помилках догляду, які легко виправити. Оскільки ця рослина популярна серед новачків, воно часто гине через простих речей – переливу, недоливу або нестачу світла. Давайте розберемо основні причини. один. Перелив. Фризл сизал страждає від переливу, якщо ґрунт постійно перезволожена. Це призводить до кореневої гнилі і загибелі рослини. Вони не посухостійкі, тому потребують вологого ґрунту, але надлишок води для них згубний. Поливайте рослину рясно, поки вода не почне витікати з дренажних отворів, але не залишайте воду в піддоні. Також стежте за кольором листя, темно-зелені можуть вказувати на перелив, а світло-жовті – на нестачу води. два. Недолив. Фризл сизал страждає від недоливу, якщо ґрунт пересихає. Йому потрібна помірно волога земля, але недостатній полив може привести до загибелі. Ця рослина не любить ні надлишку, ні нестачі води. Перевіряйте ґрунт, занурюючи палець на глибину близько сантиметра. Якщо земля суха, полийте, якщо волога, почекайте день. три. Коренева гниль.
Фризл Сизал схильний до кореневої гнилі. Ознаки: жовте листя, цвіль в ґрунті, уповільнений ріст і виянення біля основи. Якщо ви підозрюєте кореневу гниль, вийміть рослину з горщика. Здорові коріння жовті, а уражені – коричневі. Якщо коріння в порядку, шукайте іншу причину. чотири. Занадто висока температура. Фрізл Сизал не любить спеку вище двадцяти семи градусів. Родом з Південної Африки, він не пристосований до палючого сонця. Це не кактус і не пустельна рослина, її природне середовище вологе і прохолодне. Тримайте його подалі від прямих сонячних променів та джерел тепла. п'ять. Занадто низька температура. Рослина також не переносить холоду. Воно може загинути при температурі нижче чотирьох градусів. Родом з Африки, фризл сизал не любить морозів. Якщо тримаєте його на вулиці, заносите в будинок взимку. Також йому потрібна вологість вище сорок відсотків. шість. Освітлення. Фризл сизал воліє розсіяне світло, найкраще ранкове сонце. Оптимально чотири-шість годин на день. Ці рослини зазвичай вирощують у приміщенні, оскільки вони не люблять занадто багато світла. Надлишок сонця може викликати опіки і загибель. сім. Цвітіння. Багато хто думає, що рослина гине, коли воно цвіте. Насправді це частина його життєвого циклу. Після цвітіння кінчики листя буріють, а завитки розпрямляються. Щоб цього уникнути, можна обрізати квітконоси до їх появи. Але якщо цвітіння вже почалося, це не означає, що рослина гине. Часті питання. Чому моя рослина не завивається? Якщо листя не закручуються, це може бути через переливу або нестачу світла. Також таке буває, коли рослина цвіте. Рішення дати відмерлим частинам засохнути і обрізати їх. У наступний сезон завитки повинні повернутися, якщо умови будуть правильними. Чому фризл сизал буріє? Основні причини. Цвітіння. Коренева гниль. Недолив. Це не завжди означає, що рослина гине. Цвітіння – природний процес. Чи потрібно давати йому цвісти? Це справа смаку. Деякі власники просто видаляють коричневі кінчики, чекаючи нових локонів у наступному сезоні. Інші вважають за краще зберігати форму і обрізають квітконоси. Чому фризл сизал никне? Основна причина – недолив. Хоча це сукулент, йому потрібно більше води, ніж іншим. Чи потрібно удобрювати альбуку спіраліс? Так, але тільки раз на рік, ранньою весною.
Використовуйте універсальне добриво. Перегодовування може призвести до виянення. Укладення. Хоча причин загибелі фризл сизалу може бути багато, найчастіше їх легко виправити. Зазвичай проблема полягає не в хворобі чи шкідниках, а в помилках догляду. Перевірте всі пункти вище, щоб повернути рослині здоров'я.